Ми маємо вже дві локації цього музею. Меморіальна хатинка, де Параска жила, Параска Степанівна жила. І це приміщення, де ми відкрили виставкову залу. Власне, ці дві локації і є музеєм Параски. Не щось одне, а дві. Бо більше талановитих людей жили в маленьких хатинках, в яких їхня спадщина просто не вміщається.
Ми маємо пам'ять такої великої жінки, яку назвали Гомером Гуцульщини. І я думаю, що таких у нашому краї є дуже багато, але ми їх недооцінюємо. І болить те, що люди з столиці, чи зі Львова, чи з будь-яких інших великих мегаполісів мають приїжджати до нас і казати: гей, дивіться, у вас тут такий скарб.
Це такий зал біографічний більш і автопортретний також, і трохи фотографічний. Тут Параска в трьох іпостасях на фоні одного ліжника, і таких фотографій дуже багато. Власне, всі ті плівки, які ми знайшли, ми знаходимо багато серій. Вона фотографувала себе сама, це видно по виставленню кадра, в неї був автоспуск. Ми можемо бачити її фотоапарати там у вітрині, в тому залі. От ми бачимо ще такий текст «Гори цвітом повбиралися», і це також гра з її іменем, це вона сама писала. Тобто у її псевдоніму можуть бути різні прочитання. Ми коли побачили у 2015 році, скільки всього є, і просто були вражені, і скажіть, да, ну то це просто така частинка, ну я не знаю, може десята.
Скільки таких матеріалів, да, багато було і.
Тобто в неї дуже багато робіт. Є така історія теж, дуже багато легенд, і ми не знаємо, що було насправді, що ні. Тому казали, що доля Гуцулки, коли вона зробила долю гуцулки, то до неї звернулися, а чому ти не зробиш долю гуцула? І вона потім зробила, якби через те, що вона дуже поважала свого тата, але, може, не знаю, не дуже любила <laughs> саме гуцулів, не знаю, бо вона не хотіла робити саме чоловічу серію. А потім зробила, і там такі більш вони там відпочивають, якось там грають на музичних інструментах, в той час як гуцулки, вони постійно щось роблять і працюють.
Ага, да-да.
Вона, ну, напевно, можна сказати, людина відродження, да? Тобто вона робить все повністю, незалежно ні від кого. І треба ще розуміти, що був брак матеріалів, навіть паперу не було. Вона просто просила, їй присилали зі Львову щось. Вона знаходила якісь упакування, просила не викидати. Оця ікона Червона Богородиця, вона написана на клійонці з Ну, з медичного закладу якогось. Половина села, наскільки нам відомо, вважали її, ну, дивачкою. В неї не було корови, хазяйства, вона нічого не робила, просто там зачинялася, малювала, це було незрозумілим. Тим паче вона повернулася із заслання, ну, ми не впевнені, що то за людина, і багато хто, ну, ніколи до неї не приходив і вважали, ой, щось там, типу, якась незрозуміла жінка. Але було багато дітей, які, ну, зацікавлені були, вона з ними гралася, там є багато фоток в неї, просто, не знаю, може 25% фотографій – це саме діти, і вони гралися її іграшками і так далі. З приводу назви стиля, ну, теж не хочеться детермінувати, є такий термін наївне мистецтво, який ми вживаємо до мисткинь, які, ну, і митців, <laughs> які не вчилися ніде. Це різні тексти, це духовна література, це більша частка це духовної літератури. Є етнографічні записи, є лірична поезія, є от, ну, для мене самий важливий, напевно, твір – це «Індійські заграви», він зовсім ні на що не схожий. І тому якби це різні. Але от, зокрема, це молитва, подяка, оспівування краси Божої, і це,
Як роздуми, да, якісь і більше думки, да.
да, ну, і молитовні тексти. Тобто це постійно, за що я вдячна. Вона, ну, в якомусь сенсі є графоманкою, тому що вона дуже багато написала. І не все якби однакової якості. Є такі більш повторюючісь тексти, є якісь дуже самобутні. Наприклад, от вона зробила книжку, коли помер її батько. Це ця книжечка «На спомин усопших». Це тексти разом з ілюстраціями. Ну, власне, це фотографії як похорон її батька. І вона присвячує йому вірші і перемежовує з фотографіями. І виходить така книжка присвята. Да? Тобто є її щоденники про те, як вона була в засланні, як вона поверталася. Багато смутку, але, мені здається, наприкінці, тобто вона через, опрацьовуючи цей смуток, приходить до такої вдячності, неозлобленості, радості. Вона, ну, в любові якби знаходиться і пронесла, незважаючи на все те, що якби, ну, на її біографію, яка була надскладною. І, власне, цей сюжет з тим, що вона, ну, з молитвами цими, Вважається, що, ну, вона просто згадує, що вона, коли їх в вагонах направили туди в ссылку, вона відморозила собі, майже відморозила ноги, і їй мали їх відрізати, але доктор сказав, що ні, ця ще може, якби, ну, і не дозволив, і зберіг. Вона потім вже під старості в неї дуже боліли ноги, вона мало ходила, але вона в той момент настільки завдячила і сказала, що якщо я звідси виберуся, то я просто все своє життя присвячу Богові. І, власне, це таки є обітниця, яку вона і виконала, <laughs> мені здається, сповна. І теж, ну, просто багато таких, може, спекуляцій, що вона там була самітницею, усамітнювалася у себе в хаті, але це неправда, і ми бачимо просто по фотографіях, скільки людей, ну, з якою кількістю людей вона комунікувала, їх фотографувала, і це був теж одним з видів такої розмови. Вона фотографувала, потім дарувала ці фотографії, і таким чином вже не була відрізана від усіх. Але дійсно, коли вона працювала, вона вішала на хаті таку табличку «Вхід заборонено», закривала штори і нікого не пускала. Там є історія, що навіть місцевий священник прийшов, а вона не відкрила, бо коли працювала, все. І вона, в принципі, коли повернулася з заслання, вона стала дуже активною такою селянкою. Вона в хор там, ну, чи не заснувала, але співала в хорі, працювала в лісгоспі десь роки 3. На першу зарплатню купила, власне, фотоапарат свій перший. І вона тут 3 роки прям так аж якби гула. А потім якось вирішила вже робити, ну, займатися творчістю, не бути залежною від побуту. Тому, ну, і вона була одна, якби, ну, не було такого хазяйства, тобто вона з батьками гарно підтримувала зв'язки, вони поруч жили, і Василина, її сестра теж. А потім наприкінці, ну, в її щоденниках, так вона просто там чайок, сухарики, оце, власне, вся її їжа. І хто що принесе. Такі.
Сама Параска прикликала. Того року, коли у нас була дітей, вчителів з Київської школи Бориста, не могла працювати через те, що втратила зір.
В цьому кабінеті. Колись тут був кабінет до того витрачати кошти багато на це, а скільки необхідно.
Вони просто сюди прийдуть і скажуть, України нема, тому що у вас немає. Я вважаю, що вся людина заслуговує зберегти, щоб це несло віру, любов. Ми пропонуємо, щоб
Тому ми за це дуже дякуємо. Зараз у мене є пропозиція дати слово нашим киянам, нашим друзям.
Щоб ви в мирі проживали і біди не знали, хай Ісус Дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус родився?